З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня цього року в Україні вперше проводиться Національний тиждень безбар'єрності. Що ж таке безбар'єрність? Якщо коротко, це вміння піклуватися про себе і про тих, хто поруч, доступно, інклюзивно, без стресу і дискримінації. Безбар'єрність має такі складові. Фізична безбар'єрність – це коли ти можеш вийти з дому і не боятися першого ліпшого бордюру, коли твоє село або місто має бути для тебе не лише на словах. Інформаційна безбар'єрність – це коли ти можеш розуміти написане з першого разу, бо доступна мова – це прояв поваги, а не спрощення. Суспільно-громадянська безбар'єрність – це коли ти можеш брати участь в суспільному житті на рівних з іншими людьми. Освітня безбар'єрність – це коли ти можеш вчитися незалежно від віку, стану здоров'я чи формату навчання. Знання мають бути відкритими для всіх. Цифрова безбар'єрність – це коли ти можеш бути онлайн на рівних умовах, тому що інтерфейси зрозумілі, а гаджети доступні. Економічна безбар'єрність – це коли можеш працювати, коли хочеш, і коли тебе оцінюють за справу, а не за вік, стать чи стан здоров'я. Розроблено унікальний посібник «Довідник безбар'єрності». Він є гідом коректного спілкування і включає в себе правила комунікації та безбар'єрної мови. Довідник безбар'єрності створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Упорядницею довідника є Тетяна Касян, журналістка, авторка книги «Про що мовчать». Довідник безбар'єрності складається з п'ятьох розділів. Складові безбар'єрності, які ми вже щойно розглянули, етика взаємодії, словник, безбар'єрний календар та розділ «У воєнний час». У розділі «Складові безбар'єрності» розміщена інформація про базові поняття безбар'єрності, а саме рівність, різноманіття, толерантність, доступність, стереотипи, множинну дискримінацію, гендерну рівність, інвалідність тощо.
У розділ «Етика взаємодії» включена інформація про те, як правильно підійти до людини з порушенням слуху, як пояснити дитині, що таке інвалідність, як вибудувати спілкування з людьми, чиї близькі живуть з психічними порушеннями. Розділ «Словник» наповнений дефініціями, тобто поняттями, які правильно вживати стосовно різних людей, а також поясненнями, чому певні слова є некоректними і створюють дискримінаційні прецеденти. У розділі «Безбар'єрний календар» розміщена інформація про пам'ятні дати та визначні дні для суспільства, пов'язані з інклюзією, тобто збільшенням ступені участі різних людей, та рівністю. Розділ «У воєнний час» містить поради та інструктажі для сімей з дітьми, людей старшого віку та їхніх близьких, людей з інвалідністю, які потерпають від військових дій. Отже, нам усім слід працювати над формуванням в українському суспільстві культури безбар'єрності, підвищувати обізнаність, мотивацію до змін та сприяти популяризації позитивних прикладів рівності можливостей для всіх суспільних груп.